Тарас Григорович Шевченко. Сон. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час та й запустить пазурів печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердечного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі. Отак, ідучи по підтинню, з бенкету п'яний уночі, я міркував собі йдучи, поки доплентавсь до хатини. Та й сон же, сон на притчу дивний мені приснився. Найтверезіший би упився. Скупий жидюга дав би гривню, щоб позирнуть на ті дива. Та чорта з два. Дивлюсь, так буцім сова летить лугами, берегами та нетрями. А я за нею та за нею лечу й прощаюся з землею. Дивлюсь хати над шляхами та городи з тома церквами. А в городах, мов журавлі, замуштрували москалі. Нагодовані, обуті і кайданами окуті муштруються.
Далі гляну. У долині, мов у ямі, на багнищі город мріє. Над ним хмарою чорніє туман тяжкий. Долітаю, то город безкраїй, церкви та палати та пани пузаті, і ні однісінької хати. Смеркалося, огонь огнем кругом запалало. Аж злякався я. «Ура! Ура! Ура!» Закричали. Цуцу, дурні, схаменіться. Чого се ви раді? Що горите? Экой хохол! Не знает параду! У нас парад! Сам изволит сегодня гуляти! Та де ж вона, тая цяця? Вон, видишь, палати. І зробився я знову незримий та пропхався в ті палати. Боже мій єдиний, так от де рай. Уже нащо золотом облиті блюдолизи? Аж ось і сам високий, сердитий виступає. Обок його цариця небога, мов опеньок засушений, тонка, довгонога, сіла мовчки на дзиглику. Дивлюсь, цар підходить до найстаршого, та в пику його як затопить. Облизався неборака, та меншого в пузо. Аж загуло, а той собі ще меншого туза межі плечі. Той менший, а менший малого, а той дрібниха дрібнота уже за порогом, як кинеться по улицях. Та й давай місити недобитків православних, а ті голосити та верещать, та як ревнуть. Гуля, наш батюшка, гуля! Ура, ура, ура! Сміх і сльози. От пішов я город озирати. Там ніч як день. Палати, палати понад тихою рікою, а берег ушитий увесь каменем. Дивуюсь, мов несамовитий. Як то воно зробилося з калюжі такої таке диво?
Отут крові пролито людської і без ножа. По тім боці твердиня дзвіниця, як та швайка загострена, аж чудно дивиться. І дзигарі таленькають. От я повертаюсь, аж кінь летить, копитами скелю розбиває. А на коні сидить охляп. У свиті, не свиті і без шапки, якимсь листом голова повита. Кінь басує, от-от річку, от-от перескочить, а він руку простягає, мов світ увесь хоче загарбати. Хто ж це такий? От собі читаю, що на скелі наковано. Первому вторая. Таке диво наставила. А, тепер же я знаю. Це той первий, що розпинав нашу Україну, а вторая доконала вдову сиротину. Кати, кати, людоїди, наїлися обоє, накралися, а що взяли на той світ з собою? Тяжко, тяжко мені стало. Так, мов я читаю історію України. Стою, замираю. А тим часом тихо-тихо та сумно співає щось таке я невидиме. Із города, із Глухова полки виступали заступами на лінію, а мене послали на столицю з козаками, наказним гетьманом. О Боже наш милосердний, о царю поганий, царю проклятий, лукавий, аспиде неситий, що ти зробив з козаками? Болота засипав благородними костями і в темній темниці мене, вольного гетьмана, голодом замучив у кайданах. Царю, царю, і Бог не розлучить нас з тобою. Церкви та палати! Веселися, лютий кате! Проклятий! Проклятий! Піти лишень подивиться до царя в палати. Що там робиться? Приходжу, старшина пузата стоїть рядом, сопе, хропе та понадувалось, як індики, і на двері косо поглядало. Аж ось вони й очинились.
Неначе з берлоги медвідь виліз, ледве-ледве переносить ноги. Та одутий, аж посинів, похмілля прокляте його мучило. Та як зикне на самих пузатих, всі пузаті до одного в землю провалились. Він вилупив баньки з лоба, і все затрусилось, що осталось, мов скажений, на менше гукає. І ті в землю. Він до дрібних, і ті пропадають. Він до челяді, і челядь, і челядь пропала. До москалів москалики тільки застогнало, пішли в землю. Диво дивне сталося на світі. Дивлюся я, що дальше буде, що буде робити мій медведик. Стоїть собі, голову понурив. Сіромаха, а де ж ділася медвежа натура? Такий чудний. Я аж засміявся. Та він почув, та як зикне, я перелякався та прокинувся. Отаке то приснилося диво. Чудне якесь. Таке тільки сниться юродивим та п'яницям. Не здивуйте, брати любі милі, що не своє розказав вам, а те, що приснилось.